Криворізький професійний гірничо-металургійний ліцей представляє абетку з енергозбереження. Коли приходять зимові дні, ми згадуємо о рахунках за електроенергію. Ловіть наші заощаджувальні лайфхаки прямої економії для вашої оселі. Вимикайте побутову техніку з розеток вони витрачають електроенергію, навіть коли ви ними не користуєтеся. Ідучи з пустої кімнати, обов'язково гасіть світло. Чистота вікон це природні освітлення в вашої оселі. Не забувайте щоденні речі ми можемо прати при низьких температурах. Пил на лампочках заважає освітленості. Протирайте їх частіше. Гарячим стравам не місце в холодильнику. залиште остигати їх на столі. Розморожуйте холодильник частіше. Встановіть для бойлера температуру для повсякденного користування 50-60 град, град Тож дотримуйтесь правил економії постійно, адже регулярність запорука успіху.